Доброго вечора усім, хто любить футзал та ще й намагається у нього грати. До вашої уваги огляд сьомого туру п'ятої ліги міського чемпіонату Вінницької МТГ, у рамках якого відбулись не всі заплановані матчі. Через святвечір та війну, що продовжується, не зіграли вчасно два поєдинки, які таким чином перенесено на більш пізній час. Фенікс — Кіпіш. Розпочався тур матчем у суботу, в якому Кіпіш зустрічався з Феніксом. Диспозиція сил перед грою очевидно говорила, що переможець суттєво покращить власні шанси на боротьбу за призові місця надалі. Свої крайні перемоги команди Володимира Бануляка та Ігоря Крещенка здобували ще в середині листопада, тому намагались покращити настрій перед святами. Ігор Рижук на 12-й хвилині відкрив рахунок, втім Максим Зімін наприкінці першого тайму результат на табло зрівняв. Традиційно майже непробивним у рамці воріт Кіпіша був Степан Вітрук, а ось його колега по перерві працював об'єктивно менше. Це дало змогу універсальним виконавцям Кіпіша заспокоїтись та ще двічі відзначитись у воротах Фенікса. Дубль Михайла Яворського на заключних хвилинах гри дозволив саме команді у чорно-салатовій формі забирати три очки. Вінфілд — Благодать 2. Гра між дублерами Благодаті та Вінфілдом вважалась центральною у звітному турі. Не дивно, що за рівнем накалу вона виявилась також взірцевою. Краще розпочали підопічні Борисюка, адже Дмитро Куций відправив м'яча до сітки вже на першій хвилині. Надалі Даниїл Оковитий подвоїв перевагу благих, і здавалось, що вони закріпляться на провідних позиціях у дивізіоні напередодні нового року. Тим не менш, підопічним Олександра Семеняка вдалося не лише вирівняти становище, а й вирвати доволі впевнену перемогу. Головним рушієм успіху для Вінфілда став Олександр Костик, який оформив стартовий та заключний голи у цьому феєричному камбеку. Між результативними діями Костика відзначились також Володимир Руденко та Артем Олексієнко. Меркурій Мобілайк — Легіон 2013. Здавалося б, якою може бути інтрига у матчі лідера проти аутсайдера. Втім, Меркурій не визнає авторитетів і на кожен матч налаштовується немов на останній бій. Ось і цього разу підопічні Руслана Ковалюка були готовими не просто давати бій легіонерам, а й перемагати їх. Команда Владислава Кушти на цю зустріч вийшла у новій формі, яка не одразу ставала фартовою. Лише в дебюті другого тайму Владислав Понурий відкрив рахунок несподівано і майже без замаху, пробивши ледь не з центру майданчика. Денис Савчук відповів на це взяття воріт власними результативними діями, а згодом ще й вивів свою команду вперед. Олександр Щербань результат зрівняв, і здавалось, що такою нічиєю це протистояння і завершиться. Однак у кінцівці матчу спочатку Савчук втратив убивчий шанс оформити хет-трик, а ось за лічені секунди до сирени Владиславу Понурому знову вдався постріл, що застав зненацька голкіпера суперника, а команді «Легіон 2013» приніс аж ніяк не легкі три очки.
Атлетік 2-0, Брікстон Юнайтед. Ще одна гра, яка очікувалась з великим нетерпінням, проте на практиці виявилась доволі переконливою з боку саме Брікстон Юнайтед. Підопічні Дениса Ременюка вийшли на поєдинок добре налаштованими і ще в першому таймі оформили гандикап, що дозволив їм надалі контролювати хід матчу. Голи Владислава Березіна, Назарія Даревича та дубль Олександра Іщенка змусили Атлетік 2-0 нервувати та ризикувати. В результаті Петро Білевич знову отримав вилучення, яке підвело його команду. Тим не менш, саме за гри в меншості атлетам вдалося таки розмочити рахунок, реалізувавши стандарт. Тут таки й вийшов на авансцену Віктор Іванович Федоров, який призначив пенальті у доволі сумнівній ситуації. Впевнена реалізація від Ременюка, і вже лише диво могло завадити Брікстонам виграти дану зустріч. У хвилини, що залишились, слід ще відмітити класний гол Захара Федіна ударом у дальню дев'ятку. Ну а довершив розгром Назарій Даревич, післяматчеве флеш-інтерв'ю якого ви всі мали змогу бачити у сторіс офіційних акаунтів Асоціації футзалу ВМТГ в популярних соціальних мережах. Матчі між Connect United та Темпом, а також Арпал та Десною 2 було перенесено. П'ята ліга продовжує бути найбільш рівним чемпіонатом з-поміж п'яти дивізіонів відкритого міського чемпіонату. У ній наразі маємо лідера, який залишився у цьому статусі виключно завдяки голу на останніх секундах у ворота Меркурій Мобілайк. Група переслідувачів Легіона 2013 складається із шести команд, до яких входять і Темп із Кіпішем, що мають по матчу в запасі. Щодо колективів із нижньої частини турнірної таблиці, то серед них відзначаємо Арпал та Десну 2, що мають по парі матчів у запасі. Так само і головний, згідно таблиці, аутсайдер демонстрував аж ніяк не безнадійний рівень футзалу останнім часом. Тож зміни ще будуть мати місце, причому зміни часом досить кардинальні. Насправді нам доволі легко вкотре нагадувати вам про необхідність донатів. Значно важче робити ці донати реальними та допомагати фронту щоденно. Наша місія як інформаційного майданчика – доносити по-справжньому важливі меседжі до кожного. Наразі ж не може бути в Україні більш важливих завдань, ніж ті, які виконуються професіоналами на передовій. Шлях до перемоги – це не обов'язково 100% населення в окопі, проте це професійне ставлення всіх і кожного до своїх прямих професійних обов'язків, а отже й своєчасні донати від цивільних на потреби війська, які дозволять знову ефективно нищити російського агресора на лінії безпосереднього зіткнення.